Запрошуємо вас в подорож в Моринці і Шевченкове на Черкащині, місця, де народився та провів свої дитячі роки Тарас Григорович Шевченко. Моринці – це село матері Катерини Бойко. Саме тут народився Тарас. На жаль, хата не зберіглася, але відтворена копія повністю передає простий традиційний побут української сільської родини 19 століття. В хаті також можна побачити копію метричного запису про народження Тараса Григоровича. Родина була закріпачена і дуже тяжко працювала, щоб забезпечити себе та дітей. Поряд хата діда Чумака Якова Бойка. Втім, вже через 1,5 роки після народження Тараса молода родина переїжджає в село батька Кирилівка. Зараз це село Шевченкове. Тут Тарас перебуває до 14 років. Зараз в Шевченкове є музей, що розповідає про молоді роки Тараса, про його родину та родичів. В музеї можна побачити малюнки Шевченка, що зображають місця, в яких був Тарас Григорович під час своїх подорожей Україною. В садибі Шевченка можна також побачити і могилу матері Тараса, що померла в дуже молодому віці. Недовго пережив і батько, залишивши Тараса сиротою, за що він мав багато поневірянь і страждань. Оригінал хати дяка також можливо оглянути під час відвідування Шевченкове. Ця подорож не тільки є знаковою для кожного, хто цікавиться життям Шевченка і хоче краще зрозуміти його творчість, але й зрозуміти більш ширше Україну 19 століття і надихнутися мальовничою Черкащиною.